Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Всіх вітаю у новому випуску нашого подкасту. З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами Мирослав та Ілля.
Вітаю! Сьогодні ми заглиблимось в одну з найстаріших сторінок історії Вінниці та розповімо про людей, які стали розбудовниками Вінниці, а саме князі Коріатовичі.
Для початку почнемо з того, яким було Поділля до приходу Коріатовичів.
У середині 14 століття Поділля перебувало під суверенітетом Золотої Орди. Регіон був неоднорідним. Східна частина контролювалася ординськими басками та місцевими татарськими елітами, нащадками Куремси. У свою чергу західна зберігала залишки руської автономії. Нестабільність у регіоні посилилась через велику зам'ятню в Орді. Ці фактори послабили контроль ханів і відкрили шлях до литовської експансії.
Тяжким було і економічне становище. Хоч і Поділля було транзитним вузлом на торговому шляху, сплата ординської данини та військові протистояння виснажували регіон. Трагедією стала чума 1346-1353 років, яка спричинила демографічну кризу в регіоні. Підсумовуючи, можна сказати, що Поділля переживало тяжкий період своєї історії.
Тепер, з розумінням, в якому становищі перебувало Поділля, потрібно зрозуміти, хто були Коріатовичі, звідки походили, в якому становищі перебував їх рід та як вони потрапили на Поділля.
Коріатовичі є династією литовсько-руських князів, одних із нащадків Гедиміновичів. Засновником роду є Михайло Коріат Гедимінович, син великого князя Литовського Гедиміна. Саме він зі своїми нащадками утворили окрему гілку, відому нам як Коріатовичі. Регіон навколо Вільна є місцем походження роду, адже там Гедиміновичі консолідували владу. Коріатовичі належали до вищої аристократії Великого князівства Литовського, мали статус спадкоємців литовської корони та активно поширювали володіння за допомогою ослабленої Золотої Орди і руських князівств.
Номінально Коріатовичі перебували у васальній залежності від Великого князя Литовського. Фактично ж вони мали своє військо, суди та навіть викарбували власну монету. Зокрема, Коріатовичі були серед тих, хто успадкував давній княжий герб «Погонь» з емблемою вершника у швидкому бігу, ніби гонитві. З часом герб Коріатовичів трансформувався в герб Кам'янця-Подільського із зображенням Юрія Змієборця.
Прийшли Коріатовичі на Поділля внаслідок литовської експансії на південь після ослаблення Золотої Орди всередині 14 століття. Пониззя Поділля було регіоном, який перебував під ординським сюзеренітетом з 1240-х років, але велике зам'яття створило вільне місце для влади, яким скористався литовський князь.
Після перемоги литовсько-руських військ над татарами у битві на Синіх водах 1362 року Великий князь Ольгерд передав Поділля в управління чотирьом його синам – Юрію, Олександру, Константину та Федору. Саме на цій території вони почали свою діяльність, яка назавжди змінила обличчя регіону.
Коріатовичі мусили не тільки відбудувати зруйновані міста, а й заснувати нові, перетворюючи їх на справжні фортеці. Їхня політика була спрямована на колонізацію та захист. Вони запрошували поселенців, надаючи їм пільги, що сприяло швидкому зростанню міст. Найяскравішим прикладом їхньої діяльності є заснування Кам'янця-Подільського як головної резиденції та будівництво Кам'янецької фортеці, яка стала справжнім щитом. Зокрема, зазначимо їхню державотворчу діяльність та впровадження західноєвропейських традицій. Коріатовичі, особливо Костянтин та Федір, активно спілкувалися з Польщею та Угорщиною, що відбилось на управлінні.
Вони запровадили магдебурзьке право у деяких містах, що сприяло їхньому економічному розвитку та самоврядуванню. Право цього впроваджувала так звана грамота Коріатовичів. Завдяки, як нині б сказали, прозахідній орієнтації Коріатовичів, подільські міста одним з перших в регіоні отримали магдебурзьке право. Відомо, що князі карбували власну монету – подільські напівгрошики, що є рідкісним явищем для удільних князів того часу і свідчить про їхню економічну самостійність і політичні амбіції. Це був період інтеграції Поділля у європейський культурний та економічний простір.
На підвладних територіях литовці не намагалися асимілювати місцеве населення, адже в литовсько-руській державі було 80% українців і білорусів. На підвладних територіях литовці не намагалися асимілювати місцеве населення, адже в литово-руській державі було 80% українців і білорусів, яких офіційно називали русинами, руськими або рутенцями.
Особливо успішно вони розвинули місто Кам'янець, яке згодом стало економічним та політичним центром на Поділлі. Коріатовичі пожалували місту 200 ланів землі. Київська археографічна комісія у 19 столітті встановила, що 200 ланів землі дорівнювали 4025 десятинам землі, враховуючи те, що один лан становив приблизно 20,8 десятини. Міські землі держали між річками Смотрич, Мукша, Боговиця, Дністер. Деякі земельні ділянки були за 10-15 кілометрів від міста. Умовою надання землі кам'янчанам була їхня участь у спорудженні оборонних комплексів міста. На оборону міста подільські князі Коріатовичі жалували доходи з усіх яток міста і більшу частину штрафів, які надходили від судових справ. Кам'янчани брали участь у зведенні нових башт фортець, міських воріт, міських стін, у влаштуванні в них амбразур, постійній підтримці в бойовій готовності ровів і валів навколо міста.
Зусиллями української, вірменської, польської громад і ремісничих цехів було зведено руські та польські ворота, які перекривали дороги в місто через Смотрич. Побудований вірменський бастіон, міські ворота, Різницька, Кушнірська, Слюсарина, гончарні вежі, міські мури, які оперизували місто. Як наслідок зведення комплексу оборонних споруд, Кам'янець здобув славу найукріпленішого міста Східної Європи.
Також, окрім Кам'янця, вони розбудовували й інші міста. Наприклад, Олександр Коріатович, за даними подільських актів, видав грамоту на заснування міста Бар, у 1370-х роках, де також було запроваджено магдебурзьке право. Це дозволило Бару стати важливим ремісничим центром, де розвивалися ковальство та торгівля шкірою.
Вінниця, наше рідне місто, теж значно відчула їхній вплив. За даними подільських актів, Олександр Коріатович у 1360-х роках видав грамоту, яка закріпила за Вінницею статус міста та надала їй привілеї для залучення поселенців. У тій же грамоті, збереженій у вільнюських архівах, зазначено, що Олександр Коріатович дозволив вінницьким купцям торгувати без сплати мита протягом 5 років, що сприяло розвитку торгівлі. Археологічні розкопки у Вінниці, проведені у 1970-х роках, виявили залишки дерев'яних укріплень 14 століття, які, ймовірно, були зведені за наказом Юрія Коріатовича для захисту міста від ординських набігів.
Ще одне важливе місто – Бар. Згідно з Густинським літописом, Олександр Коріатович у 1370-х роках видав грамоту на заснування міста Бар. До того ж, Коріатовичі проводили активну соціальну політику. Федір Коріатович, наприклад, запровадив систему пільг для ремісників, які переселялися до Кам'янця. Згідно з грамотою 1374 року, збереженою в архівах Вільнюса, ремісники, які погоджувалися працювати на будівництві фортеці, звільнялися від податків на 3 роки. Ці дії створювали сприятливе підґрунтя для розвитку ремесла в регіоні. Зокрема, Коріатовичі ще дбали про безпеку торгівельних шляхів. Юрій та Олександр Коріатовичі, за свідченнями Густинського літопису, організували охорону караванів, що йшли через Поділля до Молдавії та Угорщини. Вони розміщували військові пости вздовж річки Смотрич, що дозволяло купцям безпечно перевозити товари, такі як хутра, мед і віск. Це значно посилило роль Кам'янця як торговельного центру.
За Коріатовичів проводилася жвава дипломатія. Федір Коріатович, як зазначає литовський історик Альберт Віюк Коялович, вів активні переговори з угорським королем Сигізмундом у 1380-х роках. Ці угоди дозволили Поділлю отримувати військову підтримку в боротьбі проти ординських набігів. Наприклад, у 1380 році угорські найманці допомогли відбити напад татар на місто Смотрич, що врятувало регіон від спустошення.
Коли 1386 року з'єдналися Литва та Польща під владою Ягайла, Федір Коріатович склав йому присягу на вірність. 1392 року через згоду між Ягайлом і його двоюрідним братом Вітовтом Кейстутовичем останній став великим князем литовським. Леліючи заповітну думку про усунення удільних князівств, він став вимагати від подільського князя більшої підлеглості, ніж це було досі, а Федір відмовився бути йому вірним. Навесні 1303 року Вітовт з литовськими силами рушили на Поділля. Федір Коріатович, почувши про це, відійшов до Угорщини, де мав значний уділ, а в Кам'янці залишив свого воєводу Нестака. Вітовт вночі підійшов до Кам'янця, штурмом узяв місто та захопив подільського воєводу Нестака. Але це вже зовсім інша історія. А майже 30-річна історія володіння Кам'янцем князями Коріатовичами на цьому закінчується.
Також варто зазначити, що навіть в нинішній час вінничани чимало згадують та пам'ятають Коріатовичів.
Також проводяться експозиції у Вінницькому краєзнавчому музеї про подільські землі, де згадуються князі Коріатовичі. Документи, видані ними, карбовані монети, Проводяться шкільні та університетські програми, виховні заходи, під час яких розповідають про замок Коріатовичів. У День міста Вінниці програми включають реконструкцію князівських часів та лекції про Федора Коріатовича.
Отже, тепер ми розуміємо, що Коріатовичі є значними фундаторами Вінниці та змінили чимало в її історії. Ми повинні пам'ятати їх внесок та знати, як наше рідне місто стало таким, яким воно є.
Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний меридіан». Розповідаємо історію разом.